Українські військові використовують італійські міномети калібру сто двадцять міліметрів Mod шістдесят три. Військові кажуть, італійські міномети значно легші за аналоги, тож набагато мобільніші. Як сказав військовий, від аналогів він легший в два рази, його можна перенести в чотирьох по одній деталі. Він розбирається, найважча частина важить приблизно тридцять п'ять кілограмів. Він не важкий, мобільний, його можна завантажити в машину і перевезти. Військові розповіли, що Mod шістдесят три доволі універсальна зброя. До міномета підходять будь-які міни калібру сто двадцять міліметрів. Частини морської піхоти Військово-морських сил України отримали на озброєння міномети калібру сто двадцять міліметрів, які виробляються в Фінляндії. Виробництво мінометів стартувало в Фінляндії у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. За деякими даними, за дві тисячі двадцять перший рік армія країни Суомі має двісті шістдесят один такий міномет. У відкритих джерелах фігурують такі характеристики цього міномета. Дальність стрільби більш ніж сім кілометрів, темп стрільби до п'ятнадцяти пострілів на хвилину. Номенклатура боєприпасів, уламково-фугасні, освітлювальні, димові та навчальні міни калібру сто двадцять міліметрів. Маса при транспортуванні триста сорок два кілограми, в бойовому положенні сто п'ятдесят дев'ять кілограмів, обслуга до семи осіб. Українські військові отримали на озброєння французькі міномети. Ці міномети, які можуть буксируватися, мають калібр сто двадцять міліметрів. Міномет використовує для стрільби стандартні боєприпаси НАТО, а також спеціально розроблені під нього. Спеціально для нього розроблено осколково-фугасну активно-реактивну міну, що підвищила дальність ведення вогню до тринадцяти кілометрів. У разі потреби з міномета можна стріляти стандартними сто двадцятиміліметровими мінами з дальністю приблизно вісім кілометрів. Цей причіпний міномет надійшов на озброєння французької армії у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Військові сил оборони України отримали міномети М шістдесят дев'ять А калібру вісімдесят два міліметри. Наразі невідомо, звідки саме надійшла ця допомога, оскільки міномети М шістдесят дев'ять широко доступні для експорту. Зазначають, що ці міномети виготовлені у Боснії. М шістдесят дев'ять є на озброєнні Боснії та Герцеговини, Хорватії, Північної Македонії, Сербії, а також Філіппін, Сирії та Афганістану. Технічні характеристики: вага сорок сім кілограмів, довжина майже півтора метра, швидкість стрільби до п'ятнадцяти пострілів за хвилину, максимальний радіус дії майже п'ять кілометрів. Міномет вісімдесят другого калібру розроблявся саме для підтримки легкої піхоти непрямим наведенням та на великій відстані. На озброєння українських військових поступили міномети двадцять ен п'ять азербайджанського виробництва. Повідомлено, що азербайджанські міномети калібру вісімдесят два міліметри знаходяться на Запорізькому напрямку. Відомо, що одні з цих мінометів двадцять ен п'ять отримала бойова батарея українського лейтенанта на ім'я Кирило з позивним «Тигр». Нині на озброєнні батареї «Тигра» є міномети «Камертон» калібру шістдесят міліметрів.
радянський два Б дев'ять калібру вісімдесят два міліметри та азербайджанський двадцять Ен п'ять. Міномет двадцять Ен п'ять – зброя піхотинців на рівні роти й батальйону, яка дозволяє завдавати суттєвої шкоди на дальності понад п'ять кілометрів. двадцять Ен п'ять легко розбирається на кілька частин і може переноситися вручну на пересіченій місцевості розрахунком з чотирьох бійців. Вага міномета сорок сім з половиною кілограмів. Збройні сили України вже використовують легкі міномети М двісті двадцять чотири американського виробництва. М двісті двадцять чотири – це гладкоствольна дульнозарядна зброя з великим кутом обстрілу, що використовується для безпосередньої підтримки наземних військ. Імовірно, Україна отримала міномети у складі американської військово-технічної допомоги. Хоча М двісті двадцять чотири був розроблений для стрільби всіма типами старих боєприпасів. Його основні боєприпаси належать до нового типу з більшою дальністю дії приблизно три тисячі п'ятсот метрів. Збройні сили України все активніше використовують закордонне озброєння. Фото українського військового з мінометом Ел Ем Пе дві тисячі сімнадцять були опубліковані у соціальних мережах. Про те, що Польща продає Україні легкі міномети, стало відомо на початку лютого. четвертого лютого цього року прем'єр-міністр Польщі під час відвідин оборонного заводу повідомив про передачу Україні цього озброєння. Тоді було повідомлено, що Польща передасть Україні легкі міномети калібру шістдесят міліметрів та ручні гранатомети калібру сорок міліметрів. Мали передати сто легких піхотних мінометів Ел Ем Пе дві тисячі сімнадцять калібру шістдесят міліметрів та тисячу п'ятсот боєприпасів до них. Мінометом можна стріляти з руки боєприпасами вагою два кілограми триста грам. На озброєнні українських військових з'явилися болгарські міномети калібру шістдесят міліметрів. Продукція у вигляді цих мінометів пропонується болгарським акціонерним товариством «Арсенал». Надійний та легкий міномет відповідає найвищим тактичним та логістичним вимогам. Переноситься одним бійцем, висока вогнева міць та точність, швидкість та простота в експлуатації. Міномет підходить для спеціальних завдань, особливо на важкопрохідній місцевості. Він важить трохи більше п'яти з половиною кілограмів та має швидкострільність у тридцять пострілів на хвилину. У компанії заявляють, що цей міномет має максимальну дальність стрільби у тисячу шістсот метрів. З цього міномета можна стріляти всіма типами мінометних боєприпасів калібру шістдесят міліметрів. Протитанкові ракетні комплекси Б Джі Ем сімдесят один ТОВ вже засвітилися у лавах Збройних сил України. Ці П Т Р К входили у пакет допомоги Сполучених Штатів Америки на сімсот сімдесят п'ять мільйонів доларів, який був оголошений наприкінці серпня. Відповідне відео, на якому українські бійці використовують нову зброю, вже потрапило у мережу. Розміщення Б Джі Ем сімдесят один ТОВ саме на Хаммері є вкрай важливим елементом для підвищення мобільності цього П Т Р К.
який відрізняється значною вагою, пускова важить приблизно сімдесят кілограмів, а кожна ракета до двадцяти трьох кілограмів. Тому розміщення ТОВ на «Хаммері» є сталою практикою в армії Сполучених Штатів. Для наведення на ціль сучасні версії ТОВ оснащені потужним тепловізійним прицілом та лазерним далекоміром, що значно спрощує виявлення та наведення на ціль. Бронепробиття становить майже дев'ятсот міліметрів за динамічним захистом. За публічними даними від Пентагону, Збройні сили України мають отримати тисячу п'ятсот П Т Р К ТОВ. Вперше про появу протитанкового ракетного комплексу «Мілан» в Збройних силах України стало відомо в квітні дві тисячі двадцять другого року. Для початку тут варто вказати, що П Т Р К «Мілан» важить сорок п'ять кілограмів, для перенесення пускової установки та плюс ракети потрібно мінімум два бійця. Процес установки пускової установки на позиції займає п'ять хвилин. Дальність польоту до двох тисяч метрів, тривалість польоту ракети тринадцять секунд. Останній параметр важливий, бо весь цей час оператор має вести ракету до цілі, старт якої супроводжується демаскуючим фактором задимленням, що триває дві секунди. Відповідно, позицію для запуску П Т Р К «Мілан» потрібно облаштувати так, щоб уникнути ураження артилерією ворога у відповідь. Тому у наших бійців виникає асоціація, що робота з таких комплексів нагадує роботу снайпера. Збройні сили України ще з весни використовують американські сорокаміліметрові гранатомети М тридцять два А один. Українські бійці високо оцінили ефективність цього револьверного гранатомета. Зброя має підсилену конструкцію, це дозволяє використовувати більш потужні гранати. В стандартній комплектації йде коліматорний приціл, є додаткові рейки Пікатіні. В користуванні він дуже простий. Українські військові розповідають, що ці шестиствольні гранатомети можуть врятувати життя у складній ситуації. Зброя дуже точна та ефективна проти цілей на відкритій місцевості. Українські військові поділилися своєю оцінкою багатоцільовим одноразовим гранатометом «Матадор». Ці гранатомети німецької компанії поступили на озброєння армії України у дві тисячі двадцять другому році. З Німеччини надійшла Україні доволі велика партія таких гранатометів. Також у червні стало відомо, що Україна закупила дві тисячі дев'ятсот цих гранатометів безпосередньо у компанії виробника. Військові розповіли, що гранатомет доволі простий та практичний. Гранатомет здатен пробивати Б Т Р, Б М П, але не гарантується, що Матадор легко проб'є динамічний захист бронею танка. Ефективна дальність ведення вогню з цього гранатомета становить приблизно п'ятсот метрів. Збройні сили України використовують автоматичні гранатомети Марк дев'ятнадцять калібру сорок міліметрів американського виробництва. Гранатомети надійшли до України в рамках безпекової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Мобільні групи на автомобілях, які оснащені американськими автоматичними гранатометами Марк дев'ятнадцять, вже працюють в Збройних силах України. Про постачання цієї зброї стало відомо на початку цього року.
Можливо, що гранатомети Марк дев'ятнадцять вже постачалися Збройним силам України і раніше, адже сорокаміліметрові постріли не раз входили до складу вантажу американських літаків, зокрема ще восени дві тисячі двадцять першого року. У Збройних силах України використовують іноземне озброєння. Фото військовослужбовця з цією зброєю опублікувало командування морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Однозарядні ручні гранатомети М триста двадцять калібру сорок міліметрів були передані Україні як безпекова допомога. Цією зброєю, зокрема, озброєні українські морські піхотинці. Гранатомет М триста двадцять може бути змонтований під стволом автоматичної гвинтівки або може використовуватися як окрема одиниця ручної зброї. В цьому випадку зверху встановлюється висувний приклад. Приціл на гранатометі складений, для заряджання гранатомета його затвор відкидається у бік, що дозволяє стріляти будь-якими сорокаміліметровими боєприпасами стандарту НАТО. М триста двадцять має запобіжник у вигляді прапорця, який розташований над рукояткою в тильній частині корпусу з обох боків. Лазерний далекомір допомагає визначати відстань до цілі на відстані понад сто метрів, що допомагає підвищити точність влучення. Максимальна дальність стрільби чотириста метрів. Українські гранатометники дали свою оцінку гранатометам А Т чотири шведської компанії. Гранатомети Т чотири використовують в арміях понад двадцять країн. За різними оцінками, Україна отримала у дві тисячі двадцять другому році понад двадцять тисяч гранатометів А Т чотири різних модифікацій. Українські військові дають цій зброї високу оцінку та розповідають, що гранатомет дуже добре працює на дистанції чотириста метрів, як зазначив український гранатометник. З радянського гранатомета Р П Г сім інколи потрібно зробити до семи пострілів для пробиття танка противника. З Т чотири такого не було, один постріл – одна головка. На моїй практиці не було, щоб гранатомет дав осічку чи не спрацював. Гранатомет Т чотири – легка піхотна протитанкова зброя одноразового застосування. Існує кілька його модифікацій, що відрізняються типом боєприпасу. Основний елемент комплексу – пускова труба завдовжки тисяча двадцять міліметрів із гладким каналом калібру вісімдесят чотири міліметри. Її виготовляють з алюмінію та склопластику, тому ця зброя відносно легка і міцна водночас. Україна купила або отримала невстановлену кількість ручних реактивних протитанкових гранатометів «Булспайк» виробництва болгарської державної компанії. Болгарський «Булспайк» є розвитком радянської реактивної протитанкової гранати Р П Г двадцять два «Нето» калібру сімдесят два з половиною міліметра, на виробництво якої Болгарія отримала ліцензію. Була суттєво модифікована пускова установка, що зробило її більш ергономічною та краще адаптованою для використання сучасних прицільних систем. Також болгарський гранатомет, на відміну від Р П Г двадцять два, можна перевести з бойового положення назад у транспортне. Загальна вага пускової установки разом з гранатою П Г двадцять два калібру сімдесят два з половиною міліметра становить майже три з половиною кілограма. Довжина гранатомета становить сімсот вісімдесят міліметрів.
Українські військові почали використовувати протитанкові гранатомети ер пе ге тридцять два. Це багаторазовий ручний мультикаліберний багатофункціональний гранатомет. Використання ер пе ге тридцять два відзначено не тільки в Йорданії, а також і в Лівії, Єгипті, Іраку, Ємені, Об'єднаних Арабських Еміратах і тепер в Україні. Гранатомет може використовувати реактивні гранати калібру сімдесят два з половиною міліметра або сто п'ять міліметрів. Це дозволяє в залежності від поставленого завдання або обставин, що склалися, вибрати необхідний боєкомплект гранатомета. Для прицілювання гранатомет комплектується штатним денним прицілом, який має можливість внесення поправок в залежності від типу пострілу і температури навколишнього середовища. Самий пусковий пристрій здатний витримати приблизно двісті пострілів будь-яким типом гранат. Збройні сили України активно використовують польський гранатомет ер джі пі сорок. Перша партія цих гранатометів надійшла до України у лютому дві тисячі двадцять другому році. ер джі пі сорок є індивідуальною зброєю для стрільби одиночними пострілами на відстані від тридцяти до чотирьохсот метрів. Застосовуються боєприпаси сорок на сорок шість міліметрів НАТО. Створення гранатомета ер джі пі сорок стало спробою побудувати зброю, яка виступає як зручна кишенькова артилерія. Початкова швидкість гранати становить вісімдесят два метри на секунду. Проте можуть використовуватися гранати, що розробляються німецькою компанією зі швидкістю сто двадцять п'ять метрів на секунду, що дозволяє збільшити дальність стрілянини до вісімсот метрів. Армія Польщі завжди була зацікавлена в особистій зброї, яка б забезпечувала інтенсивну вогневу підтримку з використанням осколкових боєприпасів, а також спеціальних боєприпасів на близьких дистанціях. Вага гранатомета становить трохи більше шести кілограмів. На озброєнні захисників України з'явилися штурмові гвинтівки еф ен еф дві тисячі. Україна отримала десять тисяч гвинтівок з Бельгії. Ймовірно, у цю партію входили й бельгійські штурмові гвинтівки еф дві тисячі. Також було оприлюднено фотографію з бійцем, який озброєний цією гвинтівкою, та, як стверджується, фотографія була зроблена в Україні. Не виключно, що бельгійськими гвинтівками озброїли Інтернаціональний легіон територіальної оборони України. Українські військові отримали на озброєння канадські штурмові гвинтівки. Гвинтівка конструктивна та функціональна аналогічна американській штурмовій гвинтівці. Штурмова гвинтівка ес сім являє собою модифікований варіант гвинтівки Colt ем шістнадцять а один е один і виробляється за ліцензією канадською компанією. Нині ця компанія належить американській компанії Colt і називається Colt Canada. На озброєння українських сил оборони поступили штурмові гвинтівки Брен два. Чеські гвинтівки були помічені у Сєвєродонецьку, що в Луганській області. Штурмова гвинтівка Брен два розроблена чеською компанією, зброя випускається серійно і стоїть на озброєнні чеської армії. Новий автомат має більш досконалу конструкцію, меншу масу та ряд ергономічних удосконалень. Він був уперше показаний публіці у дві тисячі п'ятнадцятому році.
У дві тисячі сімнадцятому році цей автомат був прийнятий на озброєння армії Чеської Республіки. У дві тисячі вісімнадцятому році кілька автоматів Брен два під патрон сім шістдесят два закупив французький спецпідрозділ. Автомат має швидкозмінний ствол, що дозволяє швидко змінювати як довжину, так і калібр. Збройні сили України отримали на озброєння польські великокаліберні снайперські гвинтівки. Повідомлено, що українські сили оборони отримали гвинтівки калібру дванадцять і сім міліметрів. Ця гвинтівка розроблялася з двохтисячного до дві тисячі четвертого року, а перші окремі частини польської армії отримали ці гвинтівки приблизно у дві тисячі п'ятому році. Снайперська гвинтівка має компонування Bullpup. Стандартним прицільним обладнанням є оптичний приціл, що встановлюється на планку Пікатіні над ствольною коробкою. Також українські бійці продемонстрували результати випробувань польської гвинтівки. Польська гвинтівка на випробуваннях пробила захисну бронепластину пажу. На озброєнні військових України була помічена снайперська гвинтівка «Фалкін» калібру дванадцять і сім міліметрів. Лише дев'ятнадцять таких гвинтівок були офіційно подаровані Чехією Україні. Гвинтівка призначена для боротьби зі снайперами супротивника та ураження його легкоброньованої техніки. Нею озброюються сухопутні війська та сили спеціального призначення для дій проти віддалених цілей на відстані до тисячі шістсот метрів. Гвинтівка «Фалкін» виконана за схемою Bullpup. На озброєння українських військових надійшли гвинтівки еф ен еф ел Пара. Гвинтівки еф ен еф ел випускала бельгійська фірма. еф ен еф ел набув широкого поширення по всьому світу. В різних країнах існує безліч різних модифікацій. Українські військові отримали ці гвинтівки у версії еф ен еф ел п'ятдесят шістдесят один, яка розроблена на основі еф ен еф ел п'ятдесят два нуль для використання десантниками. еф ен еф ел п'ятдесят шістдесят один – це модель зі складним прикладом. Українським військовим передали великокаліберні кулемети румунського виробництва. Ці великокаліберні кулемети калібру дванадцять і сім міліметрів виготовляють на румунському підприємстві. Раніше про передачу цього озброєння румунською стороною не повідомлялось. Румунська компанія також пропонує своїм клієнтам власні триноги для цих кулеметів, які, ймовірно, також отримали українські військові. Кулемет володіє досить високим темпом стрільби, що забезпечує ефективність вогню по рухомих цілях. Один із кулеметів було обладнано тепловізійним прицілом.